Чергова партія автомобілів, а вісім автомобілів для наших клієнтів. Постійних клієнтів та клієнти, які замовляють просто одиночні автомобілі а для оновлення автопарку, да, або для перепродажі. Да, тут одне з двох. Як я обіцяв, я завжди а, роблю ну, роботу над помилками і всі дані по автомобілях, звісно, що вже все Іванна прописала, я вам можу чітко сказати, що та скільки коштує на нашому автовозі. І так, Audi A шість, яка знаходиться на самому переді, це чотирнадцятий рік, два нуль бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят, в нас виграшна ставка на аукціоні. А під ключ даний автомобіль стає чотирнадцять п'ятсот зі всіма витратами, пенсійний сертифікат та всі маніпуляції, які потрібно для даного автомобіля.
Підпалив.
А далі, в нас Tesla Model X, це в нас сімнадцятий рік, а в нас п'ятдесят дев'ять тисяч миль, дев'яносто повнопривідна, а шістнадцять шістсот сімдесят п'ять на аукціоні, двадцять три тисячі доларів в такому стані, як ви бачите. До речі, раніше Tesla коштували відсотків на п'ятдесят дорожче. Зараз ціни на ринку взагалі просто космічні, да? І можна собі дозволити крутезний автомобіль за помірну ціну.
Я вільний громадянин вільної країни.
У нас Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, чотири шістсот п'ятдесят на аукціоні, а в нас сто п'ять миль, дванадцять вісімсот, автомобіль без ремонту. І плюс ремонт. Я думаю, що в чотирнадцять п'ятсот його повинні би вкласти.
Так хлопці всякі багато.
А далі, народ, Jeep Compass. Jeep Compass у нас біленький, два і чотири бензин, Trailhawk. А вісімдесят три тисячі милі, чотири триста п'ятдесят на аукціоні ставка, під ключ п'ятнадцять п'ятсот. А даний автомобіль купувався на аукціоні. Блін, трошки в нас є моменти, тому що на аукціоні були бампери, які коштують досить багато, автомобіль приїхав без бамперів. Тому також будемо вирішувати таку справу. І це говорить про те, що вам постійно та завжди потрібно включати ті запчастини, які не видно. Чому? Тому що якщо автомобіль не пошкоджений, він адекватний, коли у нього є всі запчастини, не завжди значить те, що всі запчастини будуть в даному автомобілі. Тому, будь ласка, на ремонт закладайте чуть-чуть більше. Не ігноруйте це. Nissan Rogue, Кашкай на українському ринку, це два і нуль бензин, дві тисячі сімсот п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, це п'ятнадцять тисяч миль. Автомобіль СВшка, повний привід, дванадцять двісті повинен стати під ключ повністю з ремонтом. Даний автомобіль – це живий приклад того, що можна на мінімальних бюджетах, це десять-дванадцять тисяч, зекономити щонайменше дві-три тисячі доларів та отримати той автомобіль, який для вас буде в пріоритеті. Якщо дивитися на Jeep Cherokee Trailhawk, три і два бензин, да, це не два і чотири, це кардинально інший автомобіль. А ми його купили за три дев'ятсот на аукціоні, сімдесят шість тисяч миль та шістнадцять тисяч плюс-мінус з ремонтом. Об'ясняю, чому плюс-мінус. Інколи, коли ми купляємо автомобілі, ми кажемо клієнтам, що, на жаль, прорахувати той чи інший автомобіль неможливо. Об'ясняю вам чому. Тому що від моменту оцих всіх забастовок, від моменту колапсів, від моменту, відколи порти почали погано працювати, Клієнти всі попереджені, що можуть бути якісь додаткові витрати. На цьому автовозі додаткових витрат практично немає. Ми все компенсуємо, тому значить, що навіть і цей автомобіль стане шістнадцять тисяч доларів клієнту під ключ. Хороша ціна чи не хороша ціна? Ви пишіть, будь ласка, в коментарях, а ми погнали далі.
Все.
А бі ем ве ікс три, який хлопці міняють вже акумулятор, а купили на аукціоні всього за одинадцять триста сімдесят п'ять доларів. Це в нас дев'ятнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч миль і двадцять вісім тисяч доларів під ключ. Даний автомобіль повинен стати для клієнтів. Напишіть, будь ласка, ікс три з дев'ятнадцятого року з пробігом до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Це адекватно чи не адекватно? Що вам, народ, потрібно розуміти про останній варіант? Мені навіть не потрібен блокнот, бо тому що я особисто працював над цим автомобілем. І скажу так. А Нік, який замовив даний автомобіль, надзвичайно пунктуально та крутий клієнт. Об'ясняю вам чому. Тому що в більшості із випадків всі клієнти, які замовляють автомобіль, вони хочуть пошвидше, по нормальній ціні та те, що вони хочуть. Нік сказав ні, мені потрібно саме те, що хочу я. І терміни мене там не сильно а, бентежать. Об'ясняю як. А зіграли ми там порядка п'яти автомобілів, пройшло вже місяць, да, бо тому що Discovery дизельний, саме такий, як стоїть позаду, взагалі їх немає, практично немає. Тому, що зробили? А ми завжди говорили про те, що потрібно очікувати, потрібно думати та потрібно нікуди не спішити. І це дуже важливо в автомобілях зі Штатів, тому що якщо ти поспішаєш купити той чи інший автомобіль, витратити гроші – це така собі ідея, а, тому що не завжди виходить в кінці, як би хотілося. Тому ви завжди розумієте, що потрібно очікувати, потрібно пробувати, що зробили і ми. Народ, багато тексту, але одинадцять сто на аукціоні, двадцять три п'ятсот з послугою під ключ без ремонту і практично всі запчастини є в автомобілі. Це просто космос. Тому з урахуванням того, що є багато запчастин, автомобіль запускається, проблем по ньому немає. Я розумію, що ми вибрали дуже крутий автомобіль. А все через адекватність клієнта. Поїхали!
Ready to fight.
А що вам потрібно знати про дані автомобілі? Автомобілі так преміум вже такого ближче до бізнес-класу, а це те, що автомобілі, вони значно дорожчі на ринку, ніж можна доставити їх під замовлення зі штатів.
Fight. Ready to fight. We ready. Ready to fight.